Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
І треба на неї ступити, та сходинка, щоб привести на світ діточок. І тут Бог дає йому радість, дає йому втіху, бо отримав від Бога дар двоє синочків. Радіють обоє, тішаться і моляться. І там би попереду ще було дуже і дуже багато сходинок, якими ми маємо перейти. Але для нашого Володимира ота сходинка і та радість була останньою. Дальше він не ступив, тому що почалася війна. Тому що на нашу землю прийшов загарбник. Прийшов той, що прийшов нас вбивати. Той, той, що не щадить нікого, ні дитину, ні жінку, ні чоловіка, ні старшого. І наш Володимир вирішив, що треба піти захищати нашу батьківщину. Він не жалів, він не жалів ні мами, ні тата, ні своїх діточок, ні дружину. Він не жалів. Тому що, як написано в Євангелії, хто любить, каже, свою матір або тата, чи сестру, чи брата, чи дружину, більш ніж мене, той мене недостойний. Так він і зрозумів ті слова, пішов, захищав нашу Україну, залишивши усіх, бо він знав, що треба їх зберегти. Він їх не покинув, але тільки їх оберігав. Там, у тих окопах, там на сході, де сьогодні проливається кров, він пішов, щоб їх захистити. Але вже звідти живим не повернувся. Сьогодні ми йому дякуємо. Дякуємо тим батькам. Дякуємо за те, що його народили, що виховали такого патріота, такого мужнього патріота, а сьогодні вже героя. Дякуємо дружині за те, що так за нього багато молилася, за нього так переживала, так його у всьому підтримувала.
Дякую всій родині і всім, хто хотів допомогти йому, коли він був важко поранений. Дякуємо тим, які хотіли віддати за нього своє життя, щоб він жив. Але Бог його покликав від нас, бо каже, що його дорога життєва, вона закінчена. І Бог його кличе до кращого життя, кличе його до Царства Небесного. Нехай Бог прийме його душу, нехай з Богом спочиває.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спепелю. Дочекала знов старенька мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори. Будь спокійна, ненька Україна, бережу тебе, твої сини, непохитні в морози спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, І біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають гаю солов'ї. І біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї. І біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають гаю солов'ї. І біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої. На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спепелю. Дочекала знов старенька мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу?
Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори. Будь спокійна, ненька Україна, бережу тебе, твої сини, непохитні в морози спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Прошу військових.
Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї. І біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї. І біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Герою України Ніхаєнку Володимиру тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Я хочу скласти слова подяки нашим почесним отцям за те, що вони приїхали сьогодні, послухали, підтримали. Дякую воєнному комісару, всім побратимам, вам за вашу організацію, за те, що ви організували цей похорон, підтримали. Дякую владі, що ви також зорганізували вчора ту зустріч героя, прийшовся Обертин на колінах. Дякую всім сьогодні, що так чисельно прийшли на цей похорон, щоб підтримати цю Катерину, цих діточок, цих батьків, всю цю родину. Оце є наше спільне горе. Дякую вам за вашу підтримку. Маємо бути сильні, об'єднані в молитві і молитися за швидку перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Вам співчуваю.